Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами повторимо зимові види спорту. Адже сьогодні свято День зимових видів спорту. Лижний спорт. Ковзанярський спорт, тобто катання на ковзанах. Такий вид спорту називається біатлон. А ось цей вид спорту називається шорт-трек, тобто перегони на ковзанах. Цей вид спорту називається керлінг. А цей вид спорту називається бобслей. Цей вид спорту називається сноубординг. А ось це санний спорт, тобто виконується він на спеціальних санях. Ще один зимовий вид спорту – хокей. А ось цей вид спорту називається скелетон. Виконання трюків на лижах називається фристайл. І стрибки з трампліна є такий вид спорту. Дякуємо вам за увагу. Гарного дня та чудового настрою, дітки!